Погляньте, скільки у мене нарубаних дров. Бачите, яка велика купа. Це трішки ось кори є. Тут перебрали котрі більші кругляки порубали. О. І ми тепер їх заносимо у наш маленький сарайчик. Роботи багато, звичайно. Ну, будемо потрошечку, кожного дня потрошку занесемо. На завтра, правда, обіцяють дощ. Тоді будемо чекати, поки підтряхне. А будемо складати у наш ось цей дровничок. Тут у нас ще берези є трішечки, а ось тут містинка вільна, і будемо складати. Так, друзі, гляньте. Наша купка набагато поменшала. Ось скільки ми занесли. Гляньте, з цієї сторони, як обійти. Набагато-набагато менше. Так. І зараз, зараз вам покажу, скільки ми вже занесли. Бачите, вже міста простору стає набагато менше. Розпочали вже воно до третій ряд. А паралельно бігаю до плитки на вулиці, ячмінь жарю. Друзі, всім привіт! Я Людмила. І сьогодні хочу піти на город та посадити капусточку, посіяти горох. Ми ще не виорали город, а є у мене профрезоване, там, де була малинка, там зараз і засаджу. Але вийшла у двір, і така у мене тут красота, я вам трішки її покажу, а потім підемо на город. Погляньте на мою красоту. Які великі, красиві нарциси. Царська корона, я бачила, в людей вже цвіте, у мене в холодку щось така невеличка. Ось яка краса. Троянди як розвиваються. Півонії сходять, тюльпани, хоста. Ось погляньте, які це нарциси, які вони великі.
А пахнуть, пахнуть. Купувала я, мабуть, років так чотири назад чи три назад, перед війною, за рік, за два не пам'ятаю. То купувала, мабуть, чи три, чи чотири цибулинки, аж по тридцять гривень одна цибулинка була. І ось бачите, вже скільки в мене які кущики. Але в цих цибулинках їй попався ось такий, дивіться, який він, увесь червоний. Ось червоний, жовтий, вибачаюся. Жовтий, ось такий великий, великий, жовтий, повністю жовтий. Ці в мене, бачите, серединки темніші, а листочки світліші. А тут, на, а тут повністю однотонний такий великий, а ці біленькі. Завжди мені хотілося таких. Купила. А це будуть червоні тюльпани. Тільки тут будуть і ось будуть червоні тюльпани вже і, і такі пуп'янки великі. А в цих чомусь немає. Не знаю, чому це ростуть тюльпани. Ось так зіллячко треба виполоть. Чому ростуть вони і, бачите, немає ні завізі, ні серединок, а так, по одному листку. Можливо, мені хто напише ось який здоровенний листок, а взагалі не серединок нема. Що це таке? Листок, один листок і все. А тут ще в мене, дивіться, яка краса. За нарцисами заховалися гіацинти. Пахне, пахне. Ну, було в мене їх два. Не знаю, де дівся ще один. Крокуси ось ці не цвітуть. Ось тут теж не цвітуть крокуси. Ось така. І ще я вам покажу. У мене розцвіла примулка. Мабуть, і надії вже не мала, що вона буде цвісти. Погляньте, які малесенькі-малесенькі при землі квіточки червоні. Ну, неймовірна краса. Дуже чудові. Ой, тільки на, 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 на фоні таких, знаєте, необрізаних троянд не дуже ма... Сьогодні пообрізаю. Зараз посаджу, тоді буду обрізати. Ось, яка гарненька, гарненька. І, мабуть, треба постригти ось таку гіденьку, таку квіт, рослинку цю. Господи, забулась, як називається. Бачите, от і показала я вам свої квіточки, а тепер ходімте зі мною на город. Дров скільки залишилось незанесених. Ворота з фірткою стоять.
Так, відкриваємо і ходімте. Ось так. Малинка тут росте у мене, це полана. У розпліднику купувала. Ну, одну, один пересадила кущика, один залишила, вже на весь осінню пересаджу. А, і цей кущик відходить. Думала, загинув, ні. І тут у мене, я вам покажу, нарциси. Ой, скільки бджіл у них. Це не бджіл, це Оленки волохати треба збирати. Бачите, роздивила, що це Оленка волохата, ось їх скільки, і виїдають цю, всі серединки. Подивіться, хто не бачив Оленки волохатої. Ось вона яка. Ви подивіться, скільки їх, як обліплено. Ой-ой-ой-ой, кошмар. Погляньте, в кожній, в кожній по дві. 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 Тут дві. Не видно вам. О. Бачите, ось одна, також дві. По дві. Дві. Жах, ось. Доїда-, доїдають. А тут три. Та й тут ось їх. Ось. До, дожирають. Ну, треба буде їх половити. Так, цибулька моя. І підемо туди далі. І буду я садити горох. Знаєте, не змогла пройти повз. Взяла відеречко з водою і пішла збирати ту Оленку. Оленка ж потім повиїдає, повилітає цвіт же ж і в яблунях, і в полуниці. То ось так, нехай кублиться тепер у воді. Попадаються ще гілочки малини. Корінці, вірніше, не гілочки, а корінці. Так, де отак перебиваю. І, і все, мабуть, другого рядка більш писати не буду. Хай ось так буде. Ще там пропущу, а тут, а тут ще ось так. Так, тут нема нічого.
Сорти такого горошку, то половину буду садити одного, ось так до половини два рядки, а до половини буду іншого сорту садити. Зараз і почну. В кожну по дві-три горошинки буду вкидати. По чотири де попадається. І ось так я затоптую. Де більше, де менше. Ого. Ого, сипнулося. Так, сьогодні ще продряпали цибульку на зиму посаджену та часничок. Часничок і ось цибулька. І посерединці я залишала рядочки. Я по-новому понаписувала, поки що написала три рядки. Посаджу, а потім буду далі. Ось бачите, тут широченько немає. Десь тракторцем гній розвозять, так гуде. Почуєте посторонні звуки. Тут знов через кожні три рядки я залишала. Хай зілячко підсихає, а ці рядочки, щоб земелька не висохала, буду сіяти моркву. І покажу, яку я буду моркву. Мені ось дали в сільській раді гуманітарочку. Ось таку морква Нантес. Ось бачите, буду її тут сіяти, побачимо, що ж воно буде. Написано February March, тобто лютий березень садить. Ну, початок квітня, побачимо. Продовжую сіяти. Тут у мене трішечки було такої земельки, метра півтора, профрезованої. Посадила салатики і посадила редиску, французький завтрак, і сору досаджую. Бачите, розкидала ось так потрішечку. І щоб вам було видно, що є зернятка. І зараз загорну. І рядочок один залишу, нічого не посаджено. Потім грабельками загребу і плівочкою вкрию. А які салатики я садила, я вам трішки в дворі покажу. Гляньте, ось такий салат посадила. Потім Ось такий салат руколу. Це я в карман складала вже <laughs> усі, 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 усі посіяні пакетики. Потім ось такий одеський кучерявий. Оце сіяв, закінчився, беру наступний пакетик. В одному рядку по, <laughs> по декілька салатів сіяла. Ось такий чотири сезони головчастий салат, як капустинка, така пекінка, такий якийсь салат, чотири сезони. Та посадила редьку. По два рядки якраз вийшло з великого пакету сору. І французький сніданок, вона набагато раніше, бачите, з біленькими хвостиками, дуже неділь на дві раніше починає. Сажу оце разом, а цю вже їмо, а тоді тільки з'являється сора. Не знаю, як у вас не так чи так. Ну, багато хто замічав, кому я говорила, також стали садити французький сніданок.